Бідний, бідний, бідний Челсі та його вболівальники. Сині стали першою в історії англійського футболу командою, яка програла у шостому поспіль фіналі національного кубку. Так, до вчорашньої поразки від Ліверпуля у лондонців в пасиві було ще п'ять поспіль програних фіналів. І це просто жахлива серія. Втратив свій шанс завоювати перший трофей в Англії і Михайло Мудрик. Українець вийшов на заміну перед початком овертаймів, і саме йому судилося опинитися біля Ван Дейка у моменті з переможним м'ячем для Ліверпуля на сто вісімнадцятій хвилині. Тому епічні заголовки «Ван Дейк забив з-під Мудрика» облетіли не тільки наше футбольне середовище, а й спровокували те, що багато прихильників Челсі знайшли головного винуватця поразки у Мудрику, а не у тренерському штабі. В цьому відео розповімо, як же Михайло відіграв у фіналі Кубку Ліги, та подивимося на реакцію фанатів Челсі на його гру. Підтримай відео вподобайкою, канал підпискою, і ми починаємо. Друзі, а за допомогу у створенні цього відео ми дякуємо компанії Slots City. Переходьте за посиланням в описі і забирайте свій бонус – сто фріспінів за депозит від трьохсот гривень за промокодом «Кутовий».
Є Слот Сіті. Є Слот Сіті, є настрій.
Тож Михайло Мудрик з'явився на полі на дев'яностій хвилині. Українець змінив Джексона і на нього чекали екстра тайми. У підсумку за відведений проміжок часу Мудрик одинадцять разів торкнувся м'яча, віддав дві точних передачі на партнерів, виконав дві вдалі спроби дриблінгу, виграв два єдиноборства та здійснив один відбір. Також на його рахунку два невдалих навіси та чотири втрати володіння м'ячем. Не найбагатший доробок. Від статистичних порталів Мудрик отримав низькі бали. Нижче за Михайла оцінили тільки гру Стерлінга. Встиг увірватися Мудрик у тренди футбольних мемасів, бо потрапив в епіцентр ось такого веселого епізоду. Юний фанат Ліверпуля продемонстрував, що шкільні приколи за кордоном не надто сильно відрізняються від наших старих добрих. Ну а головний ігровий хайлайт за участі Михайла стався на сто вісімнадцятій хвилині. Так, це той самий момент із голом Ван Дейка, який перестрибнув Мудрика та відправив м'яч у сітку. Інтернет-критики швидко зробили винуватцем у пропущеному голі українця, але він навіть не опікав Ван Дейка у цьому моменті, а просто перекривав свою зону. Тому тут більше питання до партнерів Михайла по захисту. Тож прихильники Челсі у Твіттері дуже палко обговорювали цей епізод, і Мудрику вже за традицією добряче там дісталося. Це була явна помилка Михайла Мудрика, який тримав Ван Дейка. Він не стрибнув настільки, щоб відбити цей м'яч. М'яч був не надто високий, не можна постійно звинувачувати тренерів у таких помилках. Почеттіно виконав чудову роботу порівняно з попереднім матчем у Ліверпулі. Ви можете уявити, що Мудрик виграє повітряну дуель проти Ван Дейка. Він не зіграв добре, але те, що вони кинули його під автобус, це безглуздя. Чому Мудрик і Нкунку під час корнеру перекривають найнебезпечніші ділянки? Кожен гравець у цій зоні повинен ускладнювати гравцю, який виконує кутовий, покласти м'яч саме у цю зону. Палмер вищий за обох, але він знаходиться у бездіяльній позиції. Вистріліть мені в голову, але я не можу згадати жодного хорошого виступу Мудрика відтоді, як він прийшов сюди. Я навіть не можу збрехати, якби захотів. Це все просто марення. Непопулярна думка. Мудрик був би кращим гравцем, якби перейшов в Арсенал. Йому просто потрібно кілька хвилин з Артетою. Мудрик і Кайседо були б набагато кращими гравцями, якби обрали Арсенал та Ліверпуль відповідно.
Михайло, потенціал цього хлопця втрачається. Йому потрібна допомога, потрібне повернення Де Дзербі, щоб повернути його на правильний шлях. Де Дзербі розуміє Мудрика. Ну і вже під час церемонії нагородження Михайло потрапив у ще один вірусний епізод. Він в компанії з Енцо проходив повз вболівальників Ліверпуля, і й без того засмучені гравці Челсі отримали чергову порцію знущань.
Enzo, unlucky lad.
По-справжньому крутих гравців такі поразки роблять сильнішими, ну а слабких вони ламають. Сподіваємося, що Мудрик все ж таки відноситься до першої категорії. А вам дякуємо за увагу, бережіть себе та скоро почуємось.